Усім величезний-величезний привіт, дівчатка! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, відео буде досить таки цікавим, тому що я чесно кажучи, я навіть готувалась до цього відео, і я хочу розказати вам про свої рутинні процедури, які допомагають мені бути доглянутою, більш виглядати більш розкішно, більш таким гарною людинкою, скажімо так. Це дійсно такі речі, про які я раніше не здогадувалась, які я раніше не розуміла і які я раніше активно ігнорувала. І ось до своїх 29 років я нарешті зрозуміла, що мені це дійсно потрібно і що це дійсно покращує моє життя. Це процедури досить такі прості, досить такі банальні. Можливо, для вас вони будуть смішні, ви скажете: ой, та я цим користуюся, прям таки щодня це роблю. А можливо, для когось це дійсно буде цікаве і корисне відео, і я дуже сильно на це сподіваюся, тому що для мене, мабуть, краще було би вчасно від когось ці поради почути і дослухатися, і дійсно робити це трішечки раніше, ніж зараз. Я навіть шкодую, що до мене це дійшло аж в такому, скажімо, віці, що, в принципі, можна було і раніше вже це все робити і набагато впевненіше себе відчувати. І так, перше, з чого я почну, це такий ритуал у ванній кімнаті. Ванна, душова кабінка, неважливо взагалі. Але от я розкажу про себе, да? Коли я приходжу у ванну кімнату, там раковина і дзеркало. І кремчики в мене стоять, якісь там сиворотки, ще щось, змивачка для макіяжу, тонік і так далі. Ну, у кожного своє. Так от, мені дуже часто бувало впадло підходити туди і робити ці процедури. Я могла проігнорувати нанесення крему, нанесення якоїсь там сироватки для обличчя, зробити масочку глиняну для обличчя, або там з активованим вугіллям, або неважливо, яку масочку зробити, мені було впадло. І я якось так, знаєте, аля морозилась від цього всього, проходила типу повз, типу я не знаю, я не хочу. Потім я собі зробила такий лайфхак, я взяла масочки для обличчя, я взяла скраби для обличчя, все, що таке по догляду за обличчям, окрім кремів, і перенесла в душ, там, де я купаюсь. І що я помітила, я тепер не ігнорую ці процедури. Я заходжу в душову кабінку, коли я намилюю, наприклад, тіло, у мене на лиці вугільна масочка або глиняна масочка, яка працює весь цей час 5, 10 хвилин вона на моєму обличчі, і потім, коли я вже переходжу до миття голови, я автоматично також змиваю ще цю масочку. Потім так само я використовую пінку для вмивання для обличчя. І це дійсно так круто, мені це настільки сподобалось, коли я побачила, що я тепер роблю ці процедури, які потрібно робити, і які мені раніше було настільки лінь робити, що я їх тупо ігнорувала. У мене через це були чорні цятки на обличчі, у мене через це було набагато більше прищів на обличчі. Більше того, зараз у мене зникли прищі на спині. У мене ця проблема була, напевно, років 10, так точно. Які років 10? 15, мабуть, ще з підліткового віку у мене з'явились прищики на спині, і я їх постійно зачіпала руками, тобто я їх провокувала, їх ставало все більше і більше, і це іноді було настільки великою катастрофою, що я навіть майки літом не носила саме через них, тому що я їх роздирала, їх ставало автоматично ще більше і більше. І коли я навчилась робити ось ці процедури в ванні в себе, я також масочки робила для зони декольте і на плечі, і інколи на спинку наносила, і потім все це змивала в душі, у мене вони зникли. І вже десь півтора року, мабуть, ну, рік точно, можливо, навіть півтору, як у мене вже немає взагалі цієї проблеми. Я настільки щаслива, що її немає, тому що це був один з моїх найголовніших комплексів. Я дуже сильно цього соромилась, і що я тільки не пробувала для того, щоб прибрати ці прищі, мені нічого не допомагало. Я якісь мило з саліциловою кислотою використовувала, якісь супершампуні, якими мила спину. По декілька разів на день приймала душ, щоб очистити спину, щоб їх не було, типу. Я дуже багато порад читала в інтернеті, і ні одна мені не допомогла. Я вже змирилась з цим комплексом, думала, да господи, ну і ладно, ну, походу, не судьба. А потім оце я спробувала так просто, просто спробувала це робити. Навіть я вже не думала, що щось у мене вийде, а воно вийшло. І я дуже довольна цим. Тому, якщо раптом у вас є подібна проблема, то я вам дуже раджу, спробуйте, я впевнена, вам дуже сподобається. Ще одна річ, яку я раніше не розуміла і, так знаєте, часто не робила, це демакіяж перед сном. У мене не проблемна шкіра. Не сказати, що там є якісь супер вагомі проблеми, які потрібно ліквідувати. І саме тому я, напевно, думала, ой, там що мені там буде? І не змивала макіяж перед сном. Ні брови, ні губи, ні тональну основу. А тональну основу я, буває, таку плотну наношу, таку текстурну, там, типу Estee Lauder, який ще й стійкий дуже сильно і забиває сильно пори. А зверху на таку тональну основу я ще використовувала пудрові текстури, наприклад, контур скули зробити або пудрочкою припудрити під очима. Я це все постійно роблю. І я помітила накопичувальний ефект від того, що я не змиваю макіяж. Через тиждень чи так от 10 днів так точно, почали у мене з'являтися прищі, такі сухі прищі, чорні цятки. У мене дуже рельєфне почало бути обличчя і такі бугорочки, знаєте. Я коли придивилась ближче, я просто очманіла, тому що в мене, в принципі, і так розширені пори, бо у мене комбінована шкіра, схильна до жирності, а тут ще ці, блін, просто капець. І раніше, коли я не користувалась макіяжем кожен день, а там іноді зробила макіяж, заснула з ним, забула за нього, це не було видно, бо я не робила макіяж кожен день. Я робила його там раз в тиждень, ну може максимум 2 рази в тиждень. А коли я почала робити макіяж щодня і щодня його не змивати, я просто очманіла від того, в якому жахливому стані була моя шкіра. І саме після того я стала робити демакіяж. Я не раджу, до речі, гідрофільні олії для демакіяжу. Краще просто пінка для вмивання та і все. Але ця пінка для вмивання, вона просто, я зараз готова молитись на нього, тому що демакіяж дуже важливий, дуже потрібен. І після демакіяжу також є дуже важливий етап, особливо якщо вам, як мені вже 29 років, то вам потрібен нічний крем. От якщо я не користуюсь ніякими іншими кремами, а я реально ними не користуюсь, єдине, що я не пропускаю жодного разу, це нічний крем. Нанести його 30 секунд діла. Особливо я раджу нічний крем зволожуючий або на основі ретинолів. Це той крем, який має такий накопичувальний, дуже класний ефект. Ви спочатку не побачите результату ні в перший, ні в другий день, можливо, перший тиждень ви навіть не побачите результату. Результат буде через тижня два, але це буде такий фантастичний результат, це буде такий чудовий стан шкіри, дівчата, що ви потім скажете мені дякую, але можете не казати, але ви просто очманієте від того, в якому гарному стані ваша шкіра завдяки ретиноловому кремові, де дівся рельєф, де ділись зморшечки, де ділись впадинки, їх просто не буде. Тому що ретиноли, вони мають таку якраз таки чудодійну дію, що за один раз ви, звичайно, не побачите нічого, але на постійній основі ви побачите, що Це дійсно працює і це дійсно має крутий, крутий ефект. Я просто в великому захваті від цих кремів. Я, до речі, не знаю, можна навіть порадитися у косметолога, він підбере вам класний ретиноловий крем. Я просто на авось купую. У мене є тепер у моєму віш-лісті ще декілька нових ретинолових кремів, ну, кремів на основі ретинолу, дуже розпіарених, до речі, в мережі. Тому я от скоро їх маю замовляти, і якщо вони будуть круті, якщо вони будуть давати класний результат, то я обов'язково ними поділюся в цьому блозі. І наступне відео, якщо вам буде цікаво, я розкажу про свої кремчики для обличчя. Якщо вам цікаво, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще одна річ, дівчатка, я знову ж таки повторюсь в цьому відео, я дуже сильно якось не думала про це раніше і думала, що від цього ніякої користі нема. Але така банальна штука, знову ж таки, крем для тіла, парфумований крем для тіла. Я зараз не говорю про ті креми для тіла, які продаються в мас-маркеті на основі якогось там екстракту акації, екстракту меду, екстракту там масла оливки, масло ши. Ні, ми не про ці креми, ми про креми для тіла на основі парфумів. У Oriflame, у Avon є такі креми на основі парфумів, у Victoria's Secret, у Bath & Body Works, у кожного поважаючого себе бренду, який випускає парфуми, є такі крема для тіла. Як це круто! Це одразу плюс до вашої доглянутості, плюс до вашої пахнущої смачно постільної білизни, до шлейфу від вашого тіла. Це зовсім інше. Я раніше думала, ой, та попшикаюсь парфумом і все, яка різниця? У мене є спреї ще для тіла, але це зовсім не то. Коли ви користуєтесь парфумованим гарним кремом для тіла, ваша шкіра ніби як пахне, вона як ізлучає, як би там, випромінює прям такий цей аромат. І якщо він ще такий смачний, якщо він приємний, якщо він класний шлейфовий, то це дуже-дуже круто. Потім от реально вам будуть казати, що ви дуже смачно пахнете, і це дійсно незабутньо. Якщо від простого аромату може не скластися гарного враження, в принципі, то від отакого тіла, випромінюючого прекрасний аромат, враження однозначно буде і лише хороше. Що ж, я сподіваюся, це відео для вас було цікавим та корисним. Я дійсно в ньому розказала про свої лайфхаки. Можливо, для когось це не новина, але для мене це речі, про які я шкодую, що не робила їх раніше. Це дійсно допомогло мені бути набагато впевненішою в собі, набагато гарніше, сексуальніше себе почувати, відчувати. Це дало мені дуже багато плюсиків до мого повсякденного хорошого настрою. Це дуже класні такі правила, рутини, які не займають, в принципі, часу взагалі. А часу у мене, в принципі, на себе немає, бо в мене то дітки, то робота, то дім. От.
Взагалі, ну, одна хвилина в день на себе, можна так навіть сказати. І реально дуже-дуже класний результат. Пишіть в коментарях, будь ласка, що ви використовуєте для того, щоб бути доглянутою кожного дня. Також я вам рекомендую поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже мені допоможете розвиватися. Також, звичайно, раджу підписатись на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Пишіть в коментарях, на яку тему зняти наступне відео. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!